Коли ви самостійно міняєте підрульовий шлейф, будь ласка, будьте уважні, помічайте, що як стояло, і ставте на свої місця. Lancer десять з проблемою: під час руху спрацьовує самостійно А Б С після заміни підрульового шлейфа. Підключаюсь до автомобіля та сканую параметри датчика положення рульового колеса. Наразі кермо стоїть рівно, а датчик показує мінус двадцять сім градусів. І для того, щоб йому було рівно, потрібно приблизно ось так от скривити кермо. Тому робимо адаптацію і віддаємо машинку. Тепер у нас по електроніці кермо стоїть рівно і фізично кермо стоїть рівно. Зміщую положення керма, і електрично він також змінює своє положення. Тому, коли ви самостійно міняєте підрульовий шлейф, будь ласка, будьте уважні, помічайте, що як стояло, і ставте на свої місця. Але це не все. Від власника надійшла інформація, що він переставив руль на один зуб вправо. Тому мені потрібно зараз зняти кермо, переставити на один шліц кермо і заново відкалібровувати. Або по-правильному їхати на розвальний стенд, на розвалі перевіряти розвал, виставляти руль рівненько і калібрувати. І якщо руль буде рівненько виставлятися розвалом, тоді тут ми нічого не робимо.